Електромагніти, магнітна левітація, електродвигуни, гучномовці, електровимірювальні прилади. Котушку із осердям із феромагнітного матеріалу усередині називають електромагнітом. Найпростіший електромагніт можна зробити своїми руками. Для цього вам знадобиться батарейка, звичайна пальчикова батарейка, дріт довільної довжини і цвях. Як і з чого будується електромагніт, який використовується на практиці у виробництві? Ну, по-перше, є каркас котушки, де ця котушка взагалі знаходиться. Є обмотка, ось дуже багато витків, декілька тисяч витків там може бути, в декілька шарів воно зібрано. От. Є клеми, куди під'єднуються провода від джерела живлення. І металеве осердя. Ось він на схемі, ось він в реальності. Які є властивості електромагнітів? Ну, по-перше, можна регулювати силу електромагніту. Струм може бути меншим, більшим, відповідно, і буде різна магнітна дія. Слабша, сильніша магнітна дія. Е, він швидко розмагнічується при виключенні струму. Тобто, мені потрібен магніт, я вимкнув електричний струм. Не потрібні його магнітні властивості, я виключив, вимкнув електричний струм. Також за, за, є ще така властивість, як залежність магнітної дії від напрямку струму. Якщо у вас є два електромагніти, от, ми, вони можуть притягуватися, відштовхуватися. Я можу змінювати напрям струму, під'єднувати до різних клем. В одному випадку мені буде треба, щоб магніти, електромагніти притягувалися, в іншому відштовхувалися. Також електромагніти можуть бути різних розмірів у залежності від призначення. Від маленьких іграшкових до декілька метрів магніти. Пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну, називається електричним двигуном. Дивіться, у мене є електричний струм, і я можу за допомогою струму виконувати механічну роботу. Я можу робити різні механізми. Під'єднав їх до розетки, і механізм у мене працює. Розумні люди подумали, хм, а що якщо зробити ось так? Взяти ось такої форми магніт. Бачите? Зробити рамку ось такої форми. Подати електричний струм, рамка починає рухатися. Постійно рухатися, не просто повертатися на деякий кут.
а обертатися. Простий електричний двигун схематично, не в реальності, в реальності покажу, як він виглядає, складається з ротора. Ротор, той, що обертається. Ось всередині він обертається. Це циліндр з обмоткою. Там намотана не одна рамка, а дуже-дуже багато, щоб плавні оберти були. Ця частина обертається. Друга – статор. Нерухома частина двигуна. Статика є розділ про нерухоме, да? Ротор обертається, статор не обертається. Є обмотка статора для створення магнітного поля. І є колектор. Ось він. Він з'єднує за допомогою щіток. Ось сюди йдуть щітки. Вони з'єднують ротор з джерелом живлення. Пристрій, який перетворює електричний сигнал на чутний звук, називається електродинамічним гучномовцем або динаміком, який, по суті, складається з кільцевого Ш-подібного постійного магніту. Ось він, цей магніт синім кольором. Котушка. Ось, ми вже знаємо, що це таке. І дифузор. В принципі, дифузор під дією електричного струму і коливається туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Струм його коливає, він ударяється о повітря, в повітрі виникають хвилі, які ми чуємо як звук. Якщо я захочу виміряти щось з електричним струмом, окрім його заряду, ми з вами далі будемо говорити про ці пристрої, ми назвемо їх амперметр і вольтметр. Як вони працюють? Значить, у нас є постійний магніт, ось він одиничкою позначений. Постійний магніт, знаєте, що це таке. Друге, це рухома котушка, намотали багато, вона собі крутиться. Стрілочка, яка буде на шкалі показувати якісь покази, два ампера, три вольти. От. У нас є спіральні пружини, які тримають стрілку чітко на нулі. Як е, немає струму, вони її повертають в положення нуль. Бо якщо б не було цих пружинок, стрілка би собі, наприклад, я впала вниз собі е, під дію сили тяжіння та й потонула. Для того, щоб вона не падала, от у неї є противаги. Ось п'ятірочкою позначені, тримають цю стрілку, є противаги. От і спіральки її тримають. Ну а котушка вже в залежності від того, який є струм, повертає цю стрілку на певний градус.